Черкаські волейболісти визначили кращих поміж себе. У місті тривають перші спортивні ігри. У них беруть участь студенти вищих навчальних закладів області. Імена переможців і призерів змагань із волейболу вже знає Олег Кукса.
Перемогу в жіночому турнірі з волейболу виборювали чотири команди. В гості до студенток Інституту банківської справи завітали їхні колеги з ЧНУ та ЧДТУ, а також Уманського педагогічного університету імені Павла Тичини.
Мы стараемся быть на уровне. И пока в прошлом году мы заняли второе место, ну, еще будем бороться за второе место и сегодня.
Цього разу господарки змагань повторили свій торічній результат. Команда Інституту банківської справи посіла друге місце. Золото турніру прогнозовано здобули студентки Національного університету. Вони перемогли в усіх трьох поєдинках. На третій сходинці дівчата з Уманського державного педагогічного університету.
Все областные соревнования у нас проходят в преддверии Всеукраинского фестиваля спортивных игр, куда входят виды спорта, такие как футбол, волейбол, баскетбол. Поэтому на наших областных соревнованиях мы определяем победителей, которые будут представлять нашу Черкасскую область на всеукраинских соревнованиях.
У змаганнях чоловіків перше місце вибороли волейболісти Інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.